Плямовивідники з активним киснем. Що ми маємо? At Home Wash з Нідерландів по 129 гривнів 1 кг. Це буде для кольорового, це буде для білого без відбілювача. Маємо з Німеччини Галус, це для білих та кольорових речей 600 грам по 163 гривні, і для білого з відбілювачем. Так само маємо екологічно чисті плямовивідники з активним киснем. Це буде іспанський бренд La Salud, 293 гривні. Це буде для білого, для кольорового. Ну, маємо ще мило плямовивідник Доктор Бекман і Шантеклер. І так само маємо з активним киснем екологічно чисті Ла Салути. Цей буде самий сильний, самий сильний плямовивідник, який ми маємо. Цей буде для білого, цей буде для кольорового. Ціна по 168 гривнів. І так само маємо італійський бренд Аче 88 гривнів за 1 літр і Необланк. Це такий самий, як Аче, але виробляється на Іспанію. Маємо по 1 літру і так само маємо великі буньки. Можете зробити замовлення за посиланням у шапці профілю на нашому сайті www.Cras Company, а також заходьте до мене в гості за адресою: місто Ужгород, вулиця Академіка Корольова, 4. Гарного дня!